О, праведний Господи Боже! Ти наказав вшановувати батька й матір, також і сам, втілившись, смиренно послухався батьків Твоїх на землі. Покірно молюся Тобі, Господу Богові моєму, почуй голос мій і помилуй моїх батьків мене в Твоєї благодаті і любові виховуючих. Відверни від них всяку шкідливу пристрасть і недугу, даруй їм здоров'я, довгоденство, мирне життя і багате Твоє благословення вилий на них милосердно, благослови їхню працю і службу, помилуй їх щедротами Твоїми, щоб Тобі вірне послужило і мене на Твою славу і службу гідно виховавши, отримали благодать Твою в цьому житті, після ж життя вічне. Амінь. О, праведний Господи Боже! Ти наказав вшановувати батька й матір, також і сам, втілившись, смиренно послухався батьків Твоїх на землі. Покірно молюся Тобі, Господу Богові моєму, почуй голос мій і помилуй моїх батьків мене в Твоєї благодаті і любові виховуючих. Відверни від них всяку шкідливу пристрасть і недугу, даруй їм здоров'я, довгоденство, мирне життя і багате Твоє благословення вилий на них милосердно, благослови їхню працю і службу, помилуй їх щедротами Твоїми, щоб Тобі вірне послужило і мене на Твою славу і службу гідно виховавши, отримали благодать Твою в цьому житті, після ж життя вічне. Амінь. О, праведний Господи Боже! Ти наказав вшановувати батька й матір, також і сам, втілившись, смиренно послухався батьків Твоїх на землі. Покірно молюся Тобі, Господу Богові моєму, почуй голос мій і помилуй моїх батьків мене в Твоєї благодаті і любові виховуючих. Відверни від них всяку шкідливу пристрасть і недугу, даруй їм здоров'я, довгоденство, мирне життя і багате Твоє благословення вилий на них милосердно, благослови їхню працю і службу, помилуй їх щедротами Твоїми, щоб Тобі вірне послужило і мене на Твою славу і службу гідно виховавши, отримали благодать Твою в цьому житті, після ж життя вічне. Амінь.